Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди, на кухні газдині. Будемо робити салатик на вечерю. Ось. А такий салатик імпровізація. В холодильнику подивилися, де що лежить, зробимо салатик. Ось. І дивіться, що нам для цього салатику потрібно. Я маю якби коробочку, ну, коробочку вже, звісно, викинула. Ну, 75 грам тут руколи. Мабуть, залишилось 70, бо всі хвостики я не довіряю, тому хоч воно там промито продається в упаковці, готове до споживання. Но я не довіряю. Я завжди все перебираю, ну, бо я собі так звикла. Хвостики я тут такі повідривала в цієї руколи, якби де вже лисий хвостик без листочків, котрі більше листочки я собі порвала на половинку. Ось так що маємо десь 70 грам руколи. Маємо баночку тунця, тут тунця 120 грам. Здається, загальна баночка, да, 120 грам самого м'яска тунця. 4 помидорки в мене невеличкі такі, 4 яйця, в'язочка зеленої цибулі, в'язочка свіжого кріпчику, 20 грам сиру пармезан. Ось, для заправки ми використаємо 2 столових ложки оливкової олії, 2 столових ложки бальзамічного соусу, по чайній ложці французької гірчиці і звичайної гірчиці, чайну ложечку меду. На всякий випадок маємо ще якби лимончик. Подивимося, чи будемо використовувати, я гляну. І сіль, і перець також за смаком. Все. І перше, що ми будемо робити, це я, мабуть, поріжу нашу зелень і цибульку, щоб звільнити дощечку для нарізки других продуктів. От, нарізаю дрібненько і додаю до нашої руколи. Так, дівчатка, кріпчики, цибульку ми сюди порізали. Ось. Зараз ріжемо наші помидорки. Також, якби таким кубиком. Я вже казала, мабуть, не раз, що я не люблю салати порізані великими кусками. Ось, ну тут, знаєте, тут такий салат. Так що нарізайте таким кубиком чи такими кусками, як ви звикли. І я так на око, <laughs> як вдасться, так поріжу.
Дівчатка, помідорки також порізали. Зараз ріжемо наші яйця. Ось я буду такими довгими, не кубиком, а такими довгими полосками їх поріжу. Ну, чекайте, бо не хоче щось різати. Видно, струна не туди пішла. Дівчатка, яйця порізали. Зараз, бачите, в мене тунець такий кусками. Ну, він є також в баночках тунець салатний, він там відразу йде такий подріблений. Цей в мене не подріблений, то я ось так ось його прямо собі тут в цій жестянці подрібню. Ось. От, він гарно ділиться. І додаємо в наш салатик. Якось коти ще мовчать, ще не вчули, що тут рибне щось. Так. Додали наш тунець. І зараз частинку сиру ми також додамо в салат, а частинку собі залишимо, присипемо зверху. І зробимо нашу заправку. 2 ложки олії, як я казала. Ой, о, почув котусик рибку. 2 ложки оливкової олії столових, 2 столових ложки, чекайте, бо соус з холодильника не хоче давитися. Ой, важко. 2 столових ложки бальзамічного соусу. Опа. Ледь втиснула. Так, зараз ми це все будемо вимішувати. Додаємо сюди чайну ложку гірчиці французької. Чайну ложку звичайної гірчиці. В мене якась американська. Не знаю, чим вона відрізняється, то така, то така. Ну, то з насінням, то зрозуміло. От, чайну ложечку. Додаємо сюди чайну ложку меду натурального. От, і зараз нам це все потрібно старанно вимішати. Бачите, ложок багато налишала тут. <laughs> І нічого не вимішую. Зараз ми це все маємо старанно вимішати до однорідності.
Дивіться, ось так ось гарно нам все змішалося. Бачите, така тягуча маса. Я додаю, бо я собі спробувала. Витискаю сюди лимонного соку з цього нашого куска. Куска, як? <laughs> З, не знаю, ну, такої гріночки. Чекайте, бо попався мені. Насінинка мені впала. Все, вибрала пальцями. Ось. І все, дівчатка, додаємо сюди наш соус. Старанно це все зараз вимішаємо. І спробуємо, чи нам... Ну, я буду присолювати і приперчувати, але я маю на увазі, що це вже... Так, чекайте, мабуть, собі візьму краще ложку. Це вже ви собі зробите кожна на свій смак. Хто захоче такий салат приготувати, попробувати, то вже собі посолите. Ой, на свій смак. Газдині, наш салатик імпровізація готовий. Ось. І смакуємо, як завжди. Ось такий у нас сьогодні салатик. Дівчатка, корисний, поживний. Ось. На вечерю, я думаю, то, що треба. Смачний. Ось. Так що в нас сьогодні був такий рецептик. Така в нас буде зараз ось вечеря. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Обов'язково приготуйте такий салатик, спробуйте. Всім, хто зараз їсть, вечеряє, ну, ми рано вечеряємо, <laughs> смачного. От, всім мирного неба, тихих ночей, дівчатка, і всім до зустрічі!